Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це проєкт «Вечір П'ятниці». Моє ім'я Олександр Сопельник. Сьогодні, як і завжди, в рамках нашого проєкту ми говоримо про творчість. І сьогодні темою нашої програми стала фестиваль «ШАМАН ДЖЕМ». Дуже молодий фестиваль, але вже він набирає дуже велику популярність у нашому місті. І сьогодні, наступні 15 хвилин нашого етеру, ми поговоримо з організаторами цього проєкту. Це Євген Суворов та Влад Півень. Хлопці, радий вітати вас.
Добрий день.
Вітаю.
Давайте почнемо, я думаю, з такого запитання. От що робить ваш фестиваль особливим? Чим він виділяється, що порівняти його з іншими подібними або неподібними фестивалями?
Ну, мабуть, саме основне те, що ми намагаємось прибрати будь-які рамки в плані того, щоб обмежень, але в той самий час у нас є обмеження в плані того, як ми проживаємо цей фестиваль. Саме основне, як ми позиціонуємось, тобто це благодійний фестиваль і якісного відпочинку. Тобто зародилося це з ідеї саме, у нас була двіжуха така Турбофлай, всі там класно гасилися і все таке, ну алкоголь, якийсь нездоровий двіж і все інше. І хотілося принести щось здорового, класного, от, свідомого для людей. І так зародилася ідея, чому б не збиратися. Почали збиратися з друзями в минулому році, а в цьому році Жені в мене з'явилися більш амбіціозні ідеї, і ми такі, та треба вже виходити не на рівень, просто зібратися там на природі, потусуватися, а щоб це був фестиваль, щоб ми вже в благодійність йшли. І от якби це саме основне. І в той самий час, тобто ми не обмежуємо людей, у нас є обмеження там на вживання алкоголю, але після шостої, тобто ми дозволяємо, і це регулює момент того, що люди в день займаються духовними практиками, психологічні майстер-класи відвідують, наповнюються, можуть нікуди не ходити також. Тобто це не обумовлює людей, що треба ось майстер-клас, мені обов'язково піти.
Тобто немає ніяких рамок, так?
Так, тобто якраз якби є рамки, але за рахунок того, що вони достатньо широкі, людина може для себе обрати, як вона хоче проводити цей час.
Ну, це досить круто. А які основні цінності та ідеї просуваються через ваш фестиваль?
Цінності – це розвиток, саморозвиток і гарний відпочинок. Також мистецтво, мистецтво і мистецтво.
Як ви визначаєте ці критерії для артистів, для митців, які приймають участь в вашому фестивалі?
У нас, звісно, є основна направленість, це етнічна, скажімо так, направленість. Але ми намагаємося привносити у цю сферу багато різних інших видів мистецтва. Тобто музику, яка не типова для цього, тренінги, які трошки нетипові, наприклад, духовні, акторське мистецтво.
Ну, такого плану формати. Ну, таким чином змогли поєднати у цій події людей досить різних мистецьких конфесій, скажімо так.
Тобто досить різносторонні люди, так, різноманітні, але вони всі в одному фестивалі зустрічалися.
Так, люди кажуть, що о, так це трохи не формат, не формат, не формат, але прикольно.
Ну так, у нас був рок в минулому фестивалі виходить, який був на початку літа.
І в цьому ізюмінка.
І потім етніка, тобто весь час у нас якби ШАМАН ДЖЕМ, джем це якби якраз і мається на увазі це музична імпровізація. І тобто у нас ось рок, і разом з роком у нас барабани, там якісь кахони, діджеріду, тобто всякі етнічні різні інструменти. А в цьому році, ось, ой, не в році, а ось останній фестиваль, який був, у нас був репер. Ну, тобто ми якраз експериментуємо, дивимося з різними форматами, дивимося, що ну, намагаємось не обмежуватись чимось конкретним. Тобто розширяємо весь час бачення і себе, тобто як організаторів, і людей, які відвідують наші фестивалі.
Ну, це дуже круто. А скільки взагалом вже пройшло фестивалів «ШАМАН ДЖЕМ»?
Це третій фестиваль був.
Вже три.
Так, перший був, нагадував просту вечірку біля річки. Ну і два других поступово ростуть, ростуть. Ну, стає цікавіше і цікавіше.
Чи були якісь яскраві моменти, от, можливо, найяскравіші, або якісь події за ці три фестивалі, от, які вам найбільше запам'яталися, і от вони прям відклались в пам'яті?
З самого першого хочеться фестивалю згадати. Найяскравіша подія була це те, що люди напилися, і чому ми ввели обмеження на вживання алкоголю. Тому що помітили, що якщо людина вже починає з самого ранку або з обіду вживати, то, ну, тобто до доброго воно нічого не доводить. Так як у нас основна направленість це все ж таки джем, це духовні практики, тобто це саморозвиток, тобто конкретно ці цінності. Тому ми якби намагаємося трошечки відділити ці поняття, тобто є вечір, коли можна просто відпочити, є день, коли можна собою зайнятися. А на останніх фестивалях, тобто це вже для нас все яскраве, тобто це вже нові локації, більше аудиторії, більше можливостей, тобто більш широка програма, більше майстрів. Кожен раз це більше і більша програма. Останній раз Fire Show ми запросили, група Мьобіус виступала, хлопці, які 1,5 години ходили біля вогнища під звуки барабанів і всяких інших музичних інструментів. Ну, це просто був як сон якийсь. Ну, тобто я потім після фестивалю, такі дня два пройшло, я такий думаю: воу, фаєрщики, <laughs> фаєрщики.
Євгене, що в тебе таке яскраве запам'яталося?
Ух, та він все сказав.
Запам'яталось те, що ми розширяємося і ростемо. Це, мабуть, найголовніше. І найголовніше те, що людям це подобається. Ось це. Ну, ось так.
А як ви заохочуєте і підтримуєте от артистів, так, митців, от, для того, щоб вони виступали на вашому фестивалі?
О, дозвольте, я відповім на це питання. Так, в ці складні часи, коли любий двіж вважається неумісним зараз, самі розумієте чому. А є люди, які живуть мистецтвом і заробляють, є, які заробляють тільки мистецтвом. І для цих людей такі часи взагалі дуже складними є. І не дивлячись на це все, що немає можливості заробити і копійку навіть, творчі люди дуже раді, що за допомогою донатів вони можуть бути корисними за допомогою таких подій, які спрямовані зібрати ці донати. Бо, по-перше, бути корисними, а по-друге, хоч якось займатися далі мистецтвом, тому що, самі розумієте, в такі часи мистецтво просто гине.
Тобто, щоб виступити, отримати цю заряд, так, я так розумію, глядачів, митцю це необхідно.
Так, тому так, зараз виживаємо і всі цьому раді, довольні, і ми раді і довольні також.
Хочу ще доповнити трошки за заохочення, тобто, так як фестиваль благодійний, тобто ми людей заохочуємо донатити або безоплатно приймати участь.
Будь ласка.
Тобто ми ніхто у нас не заробляє ніяких грошей, є тільки виключно якісь розходи там на оренду якихось приміщень, тобто якихось площей, там якісь супутні розходи там на воду чи ще щось. І люди якби заявляють про себе, що я живий, я ось займаюся цим, і це можливість, тобто якусь нову аудиторію для себе, показати себе, створити для себе контент, показати своїй аудиторії, яка в тебе вже є, що ти якби продовжуєш займатися навіть в ці часи, тобто творчістю. І для людей це дуже надихаюче.
Ну, тобто, можна сказати, що от ваш фестиваль і є таким, і, можливо, для когось з молодих якихось артистів, так, або митців, є таким як трампліном, так, заявити про себе і сказати, що от я є.
Так.
Так. А як, на вашу думку, ваш фестиваль сприяє розвитку громади, творчих людей і культурних обмінів?
Ну, звісно, що сприяє, тому що майже зі всіх сфер творчості люди можуть приймати участь, як сказав Влад, заявляти про себе, розвиватися. Тобто в цілому і сприяє. І хотілося б згадати одиничні організації в Кривому Розі, які також займаються такими ж справами, як ми. Це природа, це порода. Привіт, хлопці, ми вас любимо, поважаємо все, що ви робите. Їх на пальцях перечести.
перерахувати, на жаль, але всі вони підтримують в цей час на якомусь рівні творче життя у Кривому Розі.
І хочеться доповнити, тобто, як конкретно це сприяє. Наприклад, ті самі артисти, які займаються, ну, тобто, наприклад, як Женя, він малює картини. Там Ех Настя у нас виставляла на минулому фестивалі перед цим, який в липні був, в червні. Це можливість була для людей продати, наприклад, свої картини ті самі. Тобто ми влаштували галерею, люди ходили, дивилися, ознайомлювалися з картинами, які були на фестивалі, і тобто якісь картини придбали, тобто якісь мої друзі, тобто люди як, ну знову ж таки, це такі зі сторони меценатства, тобто людина виходить, купує картину, підтримує художника, і частина цих грошей також йде на донат. І таким чином, тобто знову ж таки, людина розвивається, вона показує, заявляє про свою творчість, отримує якусь компенсацію грошову, ну, з приводу матеріалів, і виходить, тобто ще й і донатить виходить. Тобто це тут з усіх сторін всі в плюсі.
Так, хлопці, підсумовуючи нашу розмову, які плани на майбутнє з фестивалем «ШАМАН ДЖЕМ»?
Будемо
Ви сказали, ви вже вийшли от на такий рівень, так? Ну, ви розширились. Що далі?
розширилися.
Чи є плани там всеукраїнський фестиваль «ШАМАН ДЖЕМ»?
Звісно.
Ну, я тут, мабуть, один з планочників людей, які задаю планку. Мені хочеться на наступному році, я бачу вже планку, тобто ми в цьому році такі десь 100 людей хотіли зібрати, тобто така була планка на наступний рік, ми вже хочемо збирати 1000 людей. Я собі ставлю особисто собі мету зібрати хоча б 500 людей. Тому ми будемо вже підбирати площу для того, щоб якомога більше людей зібрати, щоб це було ще масштабніше, ще цікавіше і ще корисніше для людей, які є у нас в Кривому Розі, і для артистів, тобто всіх, всіх направленостей.
А чи в цьому році буде ще фестиваль «ШАМАН ДЖЕМ»?
Ну, вже ні, мабуть. Ми провели і так два фести, хоча планували один зробити, але дуже люди просили, і ми зробили другий, тому...
Але не зарікаємось.
А, да, так, але да.
Але в наступному році фестивалю «ШАМАН ДЖЕМ» точно буде.
100% в червні буде наступний фестиваль.
100%.
Чудово. Ну що ж, на цьому будемо ставити крапку. Хлопці, я хочу подякувати вам за те, що ви завітали до нашої студії і, звичайно, побажати тільки розвитку і розширення вашому фестивалю. І, як сказав Влад, так, не тільки там 500 тисяч, але і декілька тисяч, і декілька десятків тисяч людей. Я вам щиро дякую.
Дякую вам.
А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Вечір П'ятниці» і говорили ми про фестиваль «ШАМАН ДЖЕМ». В гостях у нас були організатори цього фестивалю, це Євген Суворов та Влад Півень. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.